Гузар на кожен день, 20 травня. В Україні, так мені здається, є не те, щоби прагнення, а скоріше певний попит на такого собі поміркованого диктатора. Ми хочемо мати справедливого князя, гетьмана чи президента, який усе розв'яже за нас, візьме на себе той тягар. Нехай навіть ціною частини нашої свободи, і тоді приходять такі, як Гітлер. Люди бояться свободи, бо то відповідальність. Легше слухати, ніж діяти, легше спокуситися на обіцянку, ніж робити. Люди стали духовно лінивими. Їм стало важко завдати собі труду, щоби стати відповідальними за власне життя. Легше повірити обіцянці, що хтось подбає за тебе. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.